Інтернет. Всі тобі кажуть іти сюди, бо тут всі можливості. Біткоїн росте, тік-токи стріляють на мільйони переглядів, а якісь школярі заробляють мільйони доларів та купують собі дорогі машини. Дивлячись на це все, перша думка, яка в тебе точно виникає: чому я ще не тут? Як вони взагалі це все роблять і чи не обман взагалі це все? Тому зараз ми розберемо з тобою найпопулярніші способи для заробітку онлайн. І я чесно розкажу тобі, які з них реально працюють, а в які точно не треба лізти. Прикріплювати я буду це все реальними фактами і без прикрас. Буде дуже цікаво, тому ти точно знайдеш нішу, в якій нарешті почнеш заробляти онлайн. Коли ти чуєш заробіток в інтернеті, перше, що тобі спадає на думку, це крипта. Всі про неї говорять. Блогери, знайомі, навіть люди, які нічого не тямлять в фінансах. У кожного в стрічці трапляються скріни з нереальними прибутками. Хтось показує плюс триста відсотків за місяць, хтось виходить із ламби і заявляє, що заробив на неї на трейдингу. Звучить круто, правда? Здається, що гроші тут заробляють усі, крім тебе. Але ось у чому цікава річ. Давайте спочатку розкажу тобі, як працює сам механізм ринку. По суті, є три основних способи заробітку. Перший – купив дешевше, продав дорожче. Уявімо, що ти купив монету за один долар, чекаєш, поки її ціна зросте до п'яти і продаєш. Другий – інвестував і чекаєш. Багато хто каже, просто купи крипту і чекай, вона зросте. Третій – отримати монети безкоштовно. Є проекти, які роздають криптовалюту за виконання простих завдань. Але що якщо монета буде коштувати не п'ять доларів, а один цент? п'ятдесят-сімдесят відсотків просадки тут – це норма. А що якщо ти будеш чекати роками, замість стрімкого росту отримаєш мінус? Ось тобі реальний приклад. У дві тисячі двадцять першому році біткоін коштував шістдесят дев'ять тисяч доларів. Через рік шістнадцять тисяч доларів. Весь цей час твій прибуток коливається, і від твого рішення буквально залежить левова доля прибутку. За безкоштовні монети я взагалі мовчу. Той самий хом'як, якого всі тапали, багато прибутку приніс. До речі, хто теж повівся на цю шляпу, напишіть в коментарях. Правда в тому, що ніхто ніколи не викладає скріни, де мінус п'ятдесят відсотків депозиту. Ніхто не розповідає, як вкладені гроші згоріли за одну ніч. Тому що крипта – це фінансова рулетка, де можна як зірвати куш, так і втратити все. Тому що якщо в звичайному бізнесі є закони, регуляція, аналітика, то тут усе може змінитися за секунду. Тому щоб зрозуміти, чому більшість людей у мінусі, потрібно подивитися на тих, хто реально в плюсі.
Якщо розділити крипторинок, то тут заробляють три групи. Перша – біржі. Вони завжди у виграші, тому що їх заробіток у комісіях незалежно від того, заробив ти чи втратив. Кожна твоя транзакція – це прибуток для біржі. Друга – великі гравці. Це ті, хто скуповує крипту на дні і продає, коли ринок іде вгору. Так, і люди дійсно гарно заробляють, але за рахунок своїх фінансових об'ємів. Ну і третя група – це трейдери, які продають курси або свої групи із сигналами. Тільки правда в тому, що продають вони не сигнали, а свої реферальні посилання. Ти реєструєшся за їхнім посиланням, торгуєш на свої гроші, а вони отримують від біржі відсоток із твоїх комісій. Тобто грошима ризикуєш ти, а прибуток отримують вони. В підсумку хочу сказати, крипта – це реально прибуткова ніша. Але для тих, хто має вже декілька тисяч, а то й десятків тисяч доларів, які готові інвестувати і гіпотетично їх втратити. Якщо ви готові одружитися зі своїм комп'ютером і сидіти з ним до ранку, тоді, будь ласка. Але якщо в тебе є лише двісті доларів на старті, тоді дивись це відео далі. Наступна ніша – арбітраж трафіку. Арбітраж трафіку – це коли ви закупили трафік дешевше і продали його дорожче. Наприклад, до вас прийшов якийсь бренд і сказав, що за кожну проведену людину він буде платити вам двадцять доларів. Ви закупили рекламу на тисячу доларів та привели сто людей. І заробили на цьому дві тисячі доларів. Тисячі із яких чистими. В принципі, схема дуже проста, і колись вона була дуже і дуже перспективною, але з кожним роком та особливо зараз Facebook та Google дуже сильно закручують гайки, банять акаунти та блокують рекламу. Все через те, що найбільшим рекламодавцем є казино. Наприклад, ти запускаєш рекламу, де показуєш, як чувак підняв купу грошей на слотах. Хтось клацає по рекламі, реєструється в казино, робить депозит, і тобі від цього летить відсоток. Чим більше людей ти привів, тим більше отримав. А вони за це, повір, платять дуже і дуже великі відсотки. Тоді всі, хто на цьому заробляв, почали лити трафік через TikTok, Instagram, Google та інші соціальні мережі. Але й тоді правила обновилися і почали масово банити відео та акаунти людей, які продають такі схеми заробітку. Арбітраж трафіку був реально крутою схемою ще два роки тому, коли конкуренція була низькою, а казино не викуповували увесь доступний трафік. Тоді це виглядало як нормальний бізнес. Зараз це сіра ніша, де ти, по суті, рекламуєш ставки, заманюючи людей в азартні ігри, а пошук робочої зв'язки може займати місяці тести і зливу бюджету. Якщо тобі окей чекати, поки знайдеш золоту жилу і тебе не тригерить те, що, по суті, заманюєш людей у залежність, тоді цей варіант може працювати. Але давай будемо чесними. Лудоманія – це хвороба. І в результаті ти сприяєш тому, що люди програють будинки, руйнують сім'ї, а ти отримуєш з цього відсоток. Питання тільки в тому, наскільки тобі це комфорт. Та й загалом, Я б задумався над цією нішою після того, як відомий топ ринку, думаю, ви всі його розумієте, в своєму інтерв'ю каже про великі просадки на ринку. Навряд чи тобі б самостійно вдалося вирішувати подібні питання. Третя ніша – ес ем ем і таргетинг. Зараз кожен другий називає себе ес ем емником або таргетологом. Усюди курси, марафони, обіцянки швидкого заробітку на налаштування реклами чи веденні соціальних мереж. Я хочу сказати, що я дійсно вважаю це непоганим способом заробітку, особливо якщо ти студент. Тому що тут ти не прив'язаний до місця, ти не вкладаєш свої гроші та можеш впливати на свій заробіток. Але як людина, в якої є власний блог, над яким працює я та моя команда, я хочу вам відверто розказати про нюанси та підводні камені, з якими ви зіштовхнетеся. Такого вам не розкажуть на жодному курсі. Вижити тут без досвіду майже нереально. Твій заробіток зав'язаний на твоїх навичках і результатах. Тому перші кілька місяців, а то й рік, ти будеш просто шукати людей, які готові тобі довіритися. А як відомо, ніхто не хоче ризикувати грошима на недосвідченій людині, тому що бренди, які готові платити, багато платити, вони мають топового спеціаліста, а ті, в кого немає грошей, вони взагалі не заплатять тобі багато. А ще ес ем ем – це не просто фоточки в інстаграмі та смішні сторіс. Це контент-менеджмент, реклама, аналітика, стратегія, воронки продажів і ще купа складних схем. Якщо ти готовий постійно вчитися і інвестувати кошти в свої знання, тоді це не буде для тебе проблемою. А якщо ти ще досі не вивчив, що таке крінж, раджу не обирати собі ес ем ем. До того ж, ти маєш бути готовим, що ти не зможеш поєднувати із своєю основною роботою або навчанням. Для того, щоб тобі заробляти, доведеться брати декількох клієнтів, а це постійна купа повідомлень в чатах, це постійні дзвінки, це постійні аналіз метрик та термінові задачі, які потрібно вирішувати вже тут і зараз. Тому, якщо у тебе є купа вільного часу, ти студент, у якого немає зобов'язань перед сім'єю, платіжок за квартиру або дітей, і ти можеш дозволити собі працювати за копійки перший час, щоб набити руку, тоді ця ніша може бути хорошим стартом. Моя особиста оцінка десь шість з десяти. А тепер найкращий спосіб заробітку в інтернеті – онлайн-продажі. Це саме той варіант, який дає можливість заробляти стабільно, без зайвих ризиків, без необхідності грати в рулетку з курсами криптовалют або воювати з алгоритмами рекламних платформ. Я вже перевірив це на собі. Мої результати в дві тисячі двадцять п'ятому році підтверджують мої слова. Давай відразу простими словами. Онлайн-продажі – це коли ти знаходиш товар, який зараз є в попиті, і продаєш його дорожче. Різниця між закупівлею та продажем цього товару є твоїм прибутком, за винятком реклами, звісно. І через що я можу сміливо назвати це найкращим способом, так це через керовані ризики. Тобі не потрібно закуповувати товар чи орендувати приміщення, винаймати команду чи навіть мати ноутбук. Поріг входу в цю нішу всього сто п'ятдесят доларів. І далі я розкажу тобі, на що саме вони підуть. Для початку, як взагалі виглядає схема створення онлайн-магазину. Знаходиш прибутковий товар, домовляєшся з постачальником, який буде відправляти цей товар замість тебе. Створюєш суперпростий сайт та робиш рекламне відео із готових матеріалів. Запускаєш рекламу та отримаєш прибуток. Але стоп! Хоч звучить це просто, а я хочу бути чесний з вами. Насправді тут, як і всюди, є свої підводні камені. Пошук товару може зайняти дні, а постачальник не завжди готовий працювати по дропшипінгу. Самостійно не так легко знайти людину, яка зробить тобі недорогий сайт та ще купа інших моментів. Особисто я дуже довго шукав рішення усіх цих проблем. Спочатку я найняв команду людей, яка буде обирати товар замість мене, але це все одно не було так ефективно, так як у них не було стільки досвіду, скільки у мене. Потім я спробував створити сайт самостійно, але на це у мене теж пішло чимало часу, через те, що мені було складно розібратися в новій для мене темі. Саме тому я знайшов рішення усіх цих проблем, тому що з кожною з них я стикався особисто і проходив весь цей шлях. Почнемо з пошуку товару. Ми з командою створили нейромережу, яка самостійно знаходить прибуткові товари, які гарантовано будуть продаватися. Як це працює? Ти заходиш у систему, пишеш запит, наприклад, сформуй мені список прибуткових товарів на весну. Бац, штучний інтелект генерує тобі список прибуткових товарів, які продаються у конкурентів прямо зараз. Ти можеш перейти на їх сайт, рекламну сторінку, побачити повністю всі їхні рекламні зв'язки, коротше, повністю всю зв'язку, яким чином вони працюють. І тобі залишається лише скопіювати те, що зробили вони, адже наша нейромережа вже все перевірила за тебе. Це просто геніальна річ, яка економить сотні годин, тому що тепер ти можеш обирати товари для продажу в дорозі на роботу, на парах чи навіть коли вкладаєш дитину спати. Друге – постачальники. Я довго набивав руку і, як то кажуть, протоптував стежку для того, щоб зібрати цілу базу із тисячі контактів, перевірених постачальників, які готові працювати з тобою по дропшипінгу, а при гарних об'ємах вони будуть пропонувати тобі ходові товари для продажу самостійно. Я вже передав це сотням своїм учням-партнерам, які отримали результати. А як бонус, я передав їм усі контакти своїх підрядників, які зроблять сайт для продажів всього за триста гривень. Тобто я настільки все розжував, що єдине, що залишається, це просто запустити рекламу. В онлайн-продажах ти сам керуєш ситуацією і складаєш собі графік роботи. Тут не треба чекати місяцями на прибуток, тому що на дохід ти можеш вийти вже через три тижні. Тобі не треба вкладати тисячі доларів, бо майже всі твої витрати – це лише реклама, в яку ти можеш реінвестувати зароблені гроші з проданих товарів. Я не буду обіцяти тобі мільйонів за одну ніч. Тут все залежить від тебе. Я можу навести тобі сотні прикладів людей, які вийшли на прибуток. Тому якщо тебе теж зацікавили онлайн-продажі як сфера заробітку, у мене є готова система, яку я створював протягом останніх восьми років. Її вже використали сотні людей, результати яких ти бачиш на екрані. Ти отримаєш повний туторіал по запуску онлайн-продажів, нейромережу для пошуку прибуткових товарів, готову базу постачальників, з якими я працюю, доступ до бази перевірених підрядників, програмістів, кол-центрів та навіть виробництв. І ще багато корисної інформації та бонусів. На навчанні буде більше п'ятдесяти записаних відеоуроків, доступ до яких ти отримаєш назавжди, а також індивідуальний чат із куратором, який буде відповідати на усі твої запитання та в усьому тобі допомагати. А щоб туди попасти, заповні коротку анкету за першим посиланням в описі під цим відео. Після чого моя команда зв'яжеться з тобою детально та презентує програму навчання. Якщо ми зрозуміємо, що зможемо дати тобі результат, то розкажемо, як до нас потрапити.